Звичай посівати був вже давно. Люди казали, чим більше прийде сівачів, тим щедрішим буде урожай. Найважливішою рисою посівальника є те, що це має бути хлопець. Дівчата не сіють. Посівальник – це втілення кращих людських рис – чистоти, надії, краси. Не впустити сівача у дім – то якось неправильно, тому що вони бажають господарю всього найкращого у новому році. Дніпродзержинських посівальників у головний дім міста пустили гостинно, а самі маленькі гості читали вірші, співали та танцювали.
Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє.
Рік коня не йде, а скаче, на хвості несе удачу, цілий віз везе достатку в Україну, в кожну хатку. Весела конячка вам щиро бажаю, нехай біда ваш дім обминає.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Добрим людям, працьовитим. В кожній хаті будьте радісні й багаті. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Посівальники завжди бажані гості. Їх запрошували до столу, обдаровували пиріжками, яблуками, бубликами та іншими солодощами. Натхнений побажаннями посівальників міський голова Станіслав Сафронов жодного не залишив без солодких та, як кажуть, номінальних подарунків.
От я бажаю, щоб ви дійсно були здоровими завжди, щоб у вас на ваших обличчях завжди була посмішка, в душі, в серці радість, впевненість в майбутньому і завтрашньому дні. Вам, хлопчики, дуже велике спасибі від мене, від нашої всієї міської влади. Ростіть на нашу радість, будьте нашим майбутнім.
Ще надовго запам'ятаються міському голові дитячі посівалки. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.